Добрий день! Вас вітає Вище професійне училище номер 17. І я, Плотнікова Кароліна, здобувач освіти другого курсу за професією кухар-кондитер. Вашої уваги мій дослідницький проект на тему "Термічне перетворення в складі кави". Керівник проекту – викладач вищої категорії з предмету хімії Грабар Анжела Олександрівна.
Чи починається ранок з кави? Так, коли є кому її приготувати і хто знає основи технологічного процесу.
У зернах кави містить понад 800 ароматних сполук. Кавові зерна містять кілька важливих хімічних речовин. Кофеїн – це стимулює нервову систему. Хлорогенова кислота, меланоїди. Основна з них – кофеїн. Його формула – C8H10N4O2. Я беру холдер і вставляю його в окрему кофемолку, натискаючи холдером на маленьку кнопку, і машина тут же оживає. Кожен грам на своєму місці, кожен рух як формула, ідеальний темпінг, перший крок до ідеального екстракту. Кофеїн – стимулятор, що дає енергію. Хлорогенові кислоти дають кислинку, олії додають аромату. Цукри і білки створюють тіло. Температура критично важлива, 92 градуси – ідеальний діапазон. Під високим тиском вода проходить крізь мелену каву. Це екстракція, тут спрацьовує і температура. Це те, що лишається після хімії, таблетка з кави, наслідок екстракції. Залишається лише вичавлене зерно. Що робить вода у хімічному сенсі? Розчиняє полярні молекули, кофеїн, кислоти. Це паровик, гарячий пар, нагріваючи його до 60 градусів. Пар насичує рідину киснем, і починається хімія. Молекулярна схема екстракції кофеїну з кавових зерен. Гаряча вода H2O є полярним розчинником, що здатний розчиняти полярні молекули. Білки, головно казеїн, розгортаються та обгортаються. Так утворюється стійка піна. Молекулярна структура кофеїну, молекулярна формула, молекулярна маса. Для лате потрібно близько 30 мл еспресо. Коли ми стукаємо пінчер, молоко стає шовковистим завдяки зміні структури білків. Молекулами повітря утворюють стабільну піну, створюють легку і кремову текстуру. Додаючи піну, ми не тільки змінюємо текстуру, але й запускаємо хімію смаку. Завдяки білкам молока еспресо стає м'якішим, а крема більш стійкою. Еспресо – це зібрання найкращих розчинних компонентів – кофеїну, кислот і олій. Коли молоко змішується з еспресо, хімія змінюється. Білки, молоко, казеїн обгортаються з олією. Коли додаєш корицю в лате, відбуваються такі хімічні процеси: екстракція ефірних олій, термоліз, малдоревська реакція. Висновок – це результат складної хімії, температура, тиск, взаємодія молекул. Дякую за увагу! З вами була Кароліна Плотнікова.